Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, сповіщаю вам цю велику і радісну світлу новину, що за тиждень Великдень. І це вже другий Великдень в час цієї ганебної агресії, цієї війни, яку ми переживаємо разом із цілим нашим народом. Це вже вдруге ми, завершуючи цей Великий піст, дивимося на страждального Христа, на розп'яття і набираємося сили від Нього, сповнюємося надії на Воскресіння, на перемогу світла над темрявою. Це правда, що ми інколи підупадаємо, бо знесилені, інколи дезорієнтовані, не знаючи, кому вірити і кого слухати. Інколи ми просто спокушені, просто спокушені і стаємо жертвою зла. І потім зранені різними спокусами відчуваємо приближення своєї погибелі. І вже десь думаємо, що нам вже кінець. Кінець нам і тим, хто є поруч з нами. Але хочу сьогодні ще раз і ще раз всім нам пригадати, що ніколи останнє слово не може бути за зло. Ніколи останнє слово не може бути за злом. Бо Бог є це той, хто перший промовив, і той, хто завжди зуміє промовити до нас. Це той, який словом своїм сотворив цей світ, і словом своїм цей світ підтримує, і ніколи не дозволить, щоб зло поставило крапку. Господь – це той, який буде промовляти до нас, підтримувати нас, і Його Слово буде для нас вистачальним і остаточним. Не вірмо злу, не вірмо зазіханням зла, яке хоче нас знищити. Вірмо Богу, який хоче дати нам життя. Я вас сьогодні всіх вітаю із завершенням цього посту. І хочу висловити подяку від свого імені особистого, від імені всіх тих, хто збирався на синодальні слухання. Як ви знаєте, в наших спільнотах всій Лігурії ми мали нагоду бути в тиші, а потім Після служби зібратися разом і промовити один до одного. Це був дуже глибокий досвід для всіх тих, хто слухав, і тих, хто промовляв. Як це прекрасно, коли ти дозволяєш Богові діяти через тебе. Це була взаємна духовна підтримка, я би сказав, велика підтримка. Я так не зміг підтримати вас, як ви один одного підтримали у тих синодальних слуханнях. Я не зумів вас всіх вислухати, але ви слухали один одного. Я не зумів знайти правильне слово до вас, але Дух Святий через кожного з вас промовляв, і ви почули те, що Бог хотів вам сказати. Це був час, коли ми дозволяли Богові дійсно бути серед нас і діяти серед нас. Ми запросили Бога, щоб Він був серед нас. Він відкрився і відгукнувся на наш заклик. Ми були відкриті до Його голосу. Як це приємно, коли людина, з якою ти живеш, людина, з якою ти зустрічаєшся, молишся, споживаєш їжу, проводиш вільний час. Як це приємно, якщо через цю людину Бог промовляє. І ця людина є відкрита до цього. І вона у Святому Дусі говорить до тебе. Як це мило, коли ми дозволяємо Богові через нас говорити до тих, кого ми любимо, хто для нас не є байдужий. На жаль, ми мали інший досвід в нашому житті. Коли ми дозволяли спокусникові говорити через нас, коли цей спокусник використовував на нас, щоб ми крикнули на свого ближнього, щоб ми по нього погано подумали, наговорили про нього, якісь чутки рознесли про нього. Як це гірко є, коли та людина, яка тобі каже, що тебе любить, промовляє своїми устами в імені диявола, який ненавидить мене. Цього посту спокусник був розчарований, бо ми були об'єднані в Святому Дусі, і він був безсилий. Не знаю, як ви, але я відчув, що в цьому пості той, хто відкрився на Святого Духа, відчув також разом зі мною, що злий дух обезсилився. Він був просто позбавлений уваги. Як мило знати, що поруч тебе є людина, яка ігнорує злого духа, ігнорує спокусника, не слухає його. Ти чуєш себе тоді в безпеці.
Бо в іншому випадку ти постійно насторожений. А ця людина, яка живе зі мною, чи часом не є знаряддям спокусника? Чи часом ця людина не принесла мені щось те, що пошкодить? Вона мені говорить, я її слухаю, я їй довіряю. А якщо потім виявиться, що це є та зараза, яка війшла в мене і осквернює мене. Дякую вам за те, що ви тепер вчитеся відрізняти, що є від Бога і що приносить нам користь, приносить нам життя, а що є від злого, що псує нас, робить гіршими. Спокусник цього посту не зумів принести свої гнилі плоди. Він пробував, і дехто спокусився. Він пробував зіпсувати наші сім'ї, нашу спільноту, наш народ. Він пробував, але він обезсилився. Бо єдність наша, яка показувалася у спільній молитві, у взаємній повазі один до одного, як мило було спостерігати, коли ви один одного не перебивали, не сперечалися, не доказували, а навпаки, мали такі відкриті очі і з увагою слухали один одного. Взаємна повага – це справді дуже велика підтримка. Українець – це той, який дає приклад іншим. Наша увага до Бога – це ще є найбільший вияв захисту. Божий голос мав повагу цього посту. Ми хотіли саме почути Божий голос, навіть не людський, але Божий голос. Як приємно, коли ти чуєш Бога. Ти знаєш, що Бог хоче від тебе. То ти знаєш, що Бог хоче для інших сказати. Тоді, коли ми є ведені тим голосом Божим. Хто мав цей досвід, той вже тепер знає, як боротися зі злом, злом духовним. І тепер, мабуть, ми все більше і більше переконані, як треба боротися із тим агресором видимим, злом воплоченим. Тільки разом і тільки витривало, і тільки зберігаючи взаємну повагу і любов, і тільки залишаючись вірними Богові і довіряючи Йому. Немає іншого методу побороти зло.
Перед нами Страсний тиждень, коли ми згадуємо страсті Господні, Його страждання, Його терпіння, Його біль, Його смерть, Його погребення. І потім ми будемо очікувати світле торжество Воскресіння. Хочемо разом з Богом об'єднатися в стражданнях, у терпіннях і хочемо об'єднатися у цьому світлому торжестві Воскресіння. Тому, дорогі в Христі, сьогодні я дякую вам за те, що ви є присутні в цьому храмі, щоб ще раз і ще раз один одному та іншим показати нашу єдність. Цього тижня я запрошую вас далі бути єдиними. Єдиними, навіть якщо ми будемо один від одного на відстані, розсіяні в різних помешканнях, в різних мікрорайонах Генуї, а можливо і поза. Але я запрошую вас цей тиждень прожити в єдиному дусі, дусі синодальності. Цього посту було те, що торкнуло нашого серця, те, що торкнуло сердець наших ближніх. Я вас запрошую пригадати це, пригадати наші зустрічі, пригадати ті натхнені розмови, пригадати те, що торкнуло вашого серця, вас підтримало і вас трошки припіднесло. Це є великий скарб. Не забудьте його. Не залишіть в стороні, а навпаки втішайтеся, що Господь Бог вам це дарував. Дарував для вас і дарував для того, щоб ви такі натхнені і піднесені змогли бути такими для ваших ближніх, особливо для ваших діток, для ваших чоловіків, які є далеко, для ваших рідних, з якими ви живете, тих, з ким ви працюєте. Будьте в такому натхненному піднесенні. Не дозвольте дияволу, щоб він забрав від вас це піднесення і опустив вас до глибин розчарування, знеохоти, падіння духовного, а потім і фізичного. Я запрошую прожити оцей тиждень в єдиній молитві, молячись один за одного, пам'ятаючи один одного нашу спільноту. Є дуже гарний звичай молитви 24 годин. Це тоді, коли ми в п'ятницю цілу добу, щось подібне, як річницю нашої витривалості, ми в п'ятницю знайдемо тих 15 чи півгодини часу на молитву.
Можемо молитися молитви, які самі вирішимо. Або будемо молитися 40 раз Отче наш, 40 раз Богородиця Діво, згадуючи тих 40 днів посту, 40 днів, коли ми пройшли як єдина спільнота, як єдиний народ. Хтось швидше долучився, хтось пізніше, а хтось, можливо, цього тижня ще долучиться. До спільності, до єдності. Зло самими не поборемо, тільки тоді, коли ми є разом, об'єднані. І тому цей день, п'ятниця, Страсна п'ятниця, коли зло буде тріумфувати, показуючи свою нахабну силу, свою наглість, ми будемо перебувати далі разом. Бо будемо переконані, що той, хто кричить, хай кричить, але все рівно останнє слово буде за Богом, милосердним Богом, добрим Богом. І Він воскресне, і дасть життя, дасть життя своєму синові, і дасть життя своїм синам і дочкам. Цього тижня я пропоную три конкретні речі. Перше, окрім того, що ми вже є покликані до добрих діл, творити в часі цілого посту, цього тижня все ж таки попрошу вас довіритися Божому провидінню і звернути увагу на тих людей, кого ви добре знаєте, дуже добре знаєте. Зробіть добре діло тим людям. Нехай їхній шлях прикраситься радістю. Зробіть так, щоб на обличчі тої людини з'явилася легенька усмішка. Хоч трошки, хоч на якийсь час, але вже стане світліше. Можливо, цього року, а можливо, останнім часом ви тій людині зробили прикрість, необережне слово, необережний жест, щось таке, що принесло смуток тій людині. В присутності цієї людини, якщо не маєте сміливості сказати живим словом, принаймні в подумках, попросіть прощення. Покайтеся і скажіть, що неправильно зробили. І зробіть добре діло. Принесіть радість. Та само Господь цього тижня, щиро вірю, на дорозі нашого життя дасть нам невідому людину. Людину, яку ми не знаємо. Можливо, цю людину ми зустрінемо на вулиці, в транспорті, а можливо, тут в храмі. Людину, з яку ми навіть не знаємо, як її звати.
Довіртеся. Господь Бог дасть вам натхнення, щоб і ця людина усміхнулася через те, що ви зробите їй добре діло. Принесіть цю радість, принесіть це світло, і комусь на душі стане світліше. В часі посту ми молилися і готували до себе до цього Воскресіння, до Дня Пасхи. Звичайно, що в нас буде нагода прислати привітання, написати добрий текст. Інколи ми спокушаємося, щоб скопіювати від когось або якісь малюночки переслати. І, дякую Богу, це явище помаленьку зникає, особливо в наших спільнотах, серед моїх друзів. Я був дуже зворушений, коли вас попросив перший раз про це, і ви дуже щиро відповіли на це. Я вірю, що через кожного з нас Бог промовляє. І запрошую вас цього тижня прислухатися, що Бог хоче сказати у цьому великодньому привітанні вашим ближнім, нашій спільноті, вашим рідним. Подумаймо, що Бог хотів би через нас промовити, які побажання сказати до тих людей, які є дорогі нашому серці. Приготуємо їх в часі цього тижня, щоб потім у цей великий день справді були величні слова у тому тексті, який ми напишемо. І останнє. Це є час для Бога. Не знаю, як пройшов цей піст для кожного з нас, але перед нами є зараз 7 днів. Як ми їх проживемо, ці 7 днів? Журячись, що ми покладемо в пасхальний кошик, журячись, як ми поприбираємо в хаті, журячись, який ми одяг зодягнемось. Може й так. Але пам'ятайте, що є ще інший час, ще інший спосіб прожити. Це є той час, який буде присвячений для Бога. Коли грішна душа прийде, попросить прощення гріхів і подякує Богові за це прощення, і подякує за свого Сина, якого Господь Бог дарував, щоб Він відкупив нас від гріхів і відкрив ворота до небесного раю.
Тому запрошую вас, коли будуть у нас богослуження, в четвер, п'ятницю, в суботу, коли буде викладена плащаниця, коли ми будемо запрошені до тишини, до особистої молитви, щоб ми знайшли цей час прийти до храму і побути з Богом наодинці. Так, як це зробили ті, хто залишився з Христом під хрестом на Голгофі. Так, як зробили ті, які прийшли, зняли зранене тіло і поклали його до гробу. Так, як зробили ті, які хотіли навідатись до гробу і подякувати за всю ту любов, яку пережили разом з ним, тим, який любив і вмів любити. Дорогі в Христі, запрошую вас, щоб цей тиждень був тижнем дійсно святим тижнем, тижнем освячення нас, скріплення наших сил і натхненності Воскреслого Христа. Маємо приготувати себе, щоби сповнені тої сили змогти підтримати всіх інших, які є поруч нас.